Ігор ЧАЛЕНКО, політолог і голова Центру аналізу і стратегії, виходить з нами на прямий зв'язок. Мої вітання. Добрий ранок.
Вітаю.
Спецтрибунал, ратифікація цієї угоди, з того, що пам'ятаємо, в Страсбургу минулого місяця так само про це йшлося на рівні міжнародному. Ну, по-перше, щодо темпів і щодо того, чи можна зараз вважати, що м'яч знаходиться на боці України, та, тому що Зеленський фактично звертається до українського парламенту.
Я не думаю, що ця тема буде якимось чином загальмована на рівні Верховної Ради України. Зрозуміло, що в найближчі тижні має відбутися черговий пленарний тиждень. Додатково, звичайно, має це питання опрацювати профільний комітет якраз з питань закордонних справ. Тому це питання, власне, внутрішньої імплементації. Поки все розвивається згідно з раніше, ну так, прикинутим оголошеним графіком, і цілком очевидно, що трибунал може запрацювати, повноцінно може вже запрацювати до кінця цього року. Тобто будуть проведені всі необхідні імплементаційні процедури на національному рівні, ну і плюс, звичайно, там і по інший бік, бо ми розуміємо, що ця угода, яку напрацьовували багато місяців і навіть років з Радою Європи, вона є базовою, ну, відповідно, ще потрібні додаткові кроки. Але ці кроки дійсно робляться без гальмувань, і це зараз дуже такий серйозний сигнал безпосередньо для Російської Федерації, що жодних затягувань у них банально не вийде з тієї точки зору, що створення окремого трибуналу щодо питань агресії якраз і демонструє відповідальність не уникнути, і, відповідно, в будь-якому разі це конкретний трибунал для Путіна, його буде реалізовано. Тому в цій ситуації зрозуміло, що Україна зі свого боку зробить все можливе, аби цей трибунал запрацював де-факто і якомога раніше.
До речі, якщо говорити про безпрецедентність цієї процедури, цього процесу, так, з того, що я пам'ятаю з досвіду Другої світової війни, трибунал створювався після завершення, а тут ми маємо дещо іншу історію, коли війна точиться, Путін надалі віддає свої накази, та, зрештою, не лише він один, я думаю, там має бути притягнутий, а разом з тим інституція, яка би його і його оточення засудила, вона створюється вже.
Ну, насправді, під час Другої світової, ще під час війни обговорювалась можливість створення трибуналу. Пам'ятаємо, тоді було створено два трибунали на рівні, відповідно, ну, що стосується німецьких безпосередньо нацистів-агресорів, і що стосується тоді імператорської Японії. Але зараз дійсно мова йде про те, щоб не втрачати, дійсно не втрачати жодного часу. А ми бачимо зараз трек, який стосується Міжнародного кримінального суду. Це, відповідно, воєнні злочини, це злочин геноциду, злочини проти людяності. А що стосується злочину агресії, отут дійсно у нас була прогалина, ну і відповідно створюється окрема інституція, яка буде безпосередньо цим займатися. Тобто ми бачимо зараз комплексний підхід безпосередньо на міжнародному рівні. Причому обрана станом на сьогодні, як на мене, найбільш ефективна форма, і, зокрема, тих, хто започатковує відповідний трибунал, бо ми розуміємо, на рівні Ради безпеки ООН цього провернути було просто неможливо, але та угода, яка підписана між Україною і Радою Європи, якраз окреслює міжнародний вимір відповідного трибуналу. Це те, за що Україна боролася, бо раніше наші партнери пропонували це робити в межах українського судочинства, ну, але, як на мене, це применшувало насправді рівень тих злочинів, які здійснювалися Російською Федерацією. Тому те, що підписано і зараз продовжує відповідно імплементовуватися, це, як на мене, найкращий варіант, щоб Путін та його оточення понесли в майбутньому відповідальність.
Заяви кількох колишніх послів США у Румунії. Ми приводили їхні цитати фактично на початку розмови, перед нашою з вами розмовою. Це загрози для кіберпростору і те, що фактично росіяни вже зараз ведуть таку кібервійну проти європейського континенту або проти країн Європейського Союзу. Хоча тут, я думаю, і про інші держави можна говорити, там Велика Британія, зокрема. Яким чином інституційно на це належить відповідати? Тому що там інтернет, якщо ми говоримо в цілому про технології, це так наразі виглядає, ніби це є певна там сіра зона, де можна, ну бо ніхто нічого не регламентує.
На рівні регуляторки, тобто це робота безпосередньо для європейських інституцій, для національних парламентів та урядів, для того, щоб синхронізувати зараз ці процеси щодо оновлення безпосередньо законодавства для забезпечення безпеки в кіберпросторі. Ну і, звичайно, виборчий вимір тут не можна упускати жодним чином. <clears throat> Єдине в цій статті трьох екс-послів Сполучених Штатів у Румунії, все ж таки я б відзначив, що і Україна свого часу теж відчувала на собі цю гібридну агресію. Пам'ятаємо, що у нас були заблоковані, навіть заблоковані окремі російські соцмережі по типу ВКонтакті і Однокласники. І це якраз показує, що Російська Федерація, не дивлячись на використання сучасних платформ для просування не просто своїх наративів, а для ну, фактично зміни суспільної думки, зміни результатів виборів в конкретних державах. Але принципово, саме принципово, вони не застосовують сьогодні нічого нового. Тобто це все те, що Україна свого часу пережила, просто використовуються нові інструменти. І це якраз ще більше сигнал безпосередньо для країн Європи, бо за такою гібридною агресією послідує, ну, очевидно, що вже агресія конкретна військова. Єдине, що теж ми маємо розуміти, темпи зараз, ну і загалом період застосування гібридних атак, він значно звузився. Тобто, якщо Україна насправді, ми можемо фіксувати такі гібридні атаки ще насправді ну, там, з середини 2000-х років, будемо це так казати, то, ну, десь з 2007 року так дуже активно, то в європейському зараз варіанті все максимально пришвидшилося, звичайно, навіть сценарії, де мова йде про декілька років до наступної агресії Російської Федерації, тільки проти там членів ЄС, НАТО, насправді сценарій може бути і набагато ближчий в цій ситуації. І це якраз показує, що потрібна подальша консолідація і жвавіша робота в цьому напрямі, і особливо, звичайно, по захисту національного суверенітету, вибору конкретних європейських держав, бо ми розуміємо, що зараз наголос росіян робиться саме на те, щоб змінювати владу на режими, які будуть казати, ну не все так однозначно, треба повертати відносини там з Російською Федерацією, ну і подібним чином. Тому, звичайно, тут потрібна дуже стійка протидія подібним діям російського агресора.
Дякую вам, дякую за те, що знайшли час в такій ранній порі і бажання, звичайно. Ігор ЧАЛЕНКО, нагадаю, політолог і голова Центру аналізу та стратегії, з нами на прямому зв'язку.